Вітаю всіх на своєму каналі, і це відео буде про підготовку до Нового року. Приємного перегляду! І ось перша покупочка. Тут у нас шпроти в олії. До речі, дуже смачні, рибка ціла, що саме головне, тому що це на бутерброди. Коштувала вона 52 гривні за цю баночку. І тут хоч і 150 грамів, але вистачило на багато бутербродів. І далі у нас іде ікорка. 65 гривень коштувала, це також на інший вид бутербродів. Дуже, до речі, смачно вийшло. Далі в нас іде зелений горошок, тому що робила олів'є. Вирішили цього року зробити всього два салати. Це олів'є і салат з куркою з грибами. 38 гривень горошок, а ось якраз з куркою з грибами і кукурузкою потрібна була ось кукурузка. 420 грамів, 31 гривня. І, до речі, кукурузка смачна, не дивлячись на свою ціну, дуже смачна. І ось іще одна покупочка. Це все куплялось в різний день. Тут і на Новий рік, і так поїсти, <laughs> тому що до Нового року ще було дуже далеко. Грибочки 28 гривень вийшло тут, десь грамів 200, мандаринки по 80 гривень були, тут вийшли на 40, яйця 65, корм киці по 9 гривень, звичайно. Це взяла згущувач сметани на Новий рік для тортика 5 гривень, один пакетик. Приправа куряча 30 гривень для супу, для страв. Мука 56 гривень, 2 кг, печиво вийшло на 50 гривень, а взагалі коштує 90 гривень на кілограм. І ось на Новий рік тарталетки. Я хотіла зробити жульєн. Також масло. Масло я брала на випічку. 400 грам, полтавське, підходить для пісочного тіста чудово. А це що готувала? Особливо нічого не знімала, тому що були дуже напружені дні. Мабуть, багато хто знає, яка ситуація в нашій Одеській області, та й в нашому районі. То було світло, то не було, то всі плани дуже зривалися. Але навіть в такі моменти, коли було світло, коли було натхнення, хотілося порадувати свою родину, дітей, тому вирішила зробити піцу. Що ще краще піднімає настрій, як домашня піца?
І ось я зробила три види різної піци з начинками. Ось така з ковбасою і маслинами. Ну і також сир. Все, більше нічого. Далі йде з куркою і грибами, і сиром. Дуже сподобалось дітям, і я її дуже-дуже люблю, якщо чесно. Соковита, смачна. І далі в нас вже йде збірна солянка. Тут все, і помідори, і гриби, і яка залишилась ковбаска. Краса. В цьому році трішки докупила прикрас на новорічну ялинку і гілочки, які в моїй кімнаті і в дитячій. Це я брала в Єві. Звичайно, помічниця, куди без неї. <laughs> Контроль якості. Так, брала я в Єві. Була чудова акція, береш дві штучки і третя в подарунок. Також знизилась ціна, вони коштували щось за 80 гривень там з копійками, а так вийшло 50 з копійками кожна позиція. Дуже вигідно, дуже. А тут також покупка на Новий рік і те, що закінчилося вдома. Це, мабуть, завжди йдеш купляти щось одне і треба щось для дому. Так, такий великий чай, 100 пакетиків, він коштував 150 гривень. Далі в нас сметана на торт, це на Новий рік 60 гривень один пакетик, але сметана дуже смачна. На жаль, не було в відерці. І горішки, вони вийшли на 60 гривень, там 200 грамів десь так. Масло закінчилося, 120 гривень вийшла ця паличка, сир також 120 чи 130 вийшов, але смачний сир сметанковий, і масло також смачне брало в одному місці. Далі макарони 39, горох, здається, 30, я вже горох точно не пам'ятаю, але точно пам'ятаю, що гречка була за кілограм 40 гривень. <laughs> Оце точно пам'ятаю. Далі в нас ковбаска на олів'є, ось такий шматочок 144 гривні. Але вона дуже смачна, можна собі дозволити. Гірчиця 15, хлібчик 36 гривень, але тут 900 грамів. Дуже, до речі, смачний. І дуже багато його вистачає. Так, далі приправи до морковки по-корейськи, до курки, і ще одна до курки і до шашлику. Хоча мені була потрібна не до курки, а до картоплі. Але продавець, мабуть, не почула, а я вже побачила вдома. Але нічого страшного, можна докупити до картоплі потім.
Далі печиво тут вийшло на 50 гривень, ось такий великий пакет, 50 чи 60, але 90 за кілограм. Тут уже Аврора, серветки і бенгальські вогні. Бенгальські вогні, до речі, були по 19 гривень маленькі і дуже-дуже яскраві. Серветки по 35 гривень, тоді була дуже добра акція. Морква в нас по 16 гривень, тут у мене трішки більше кілограму. І картопля. Далі у нас картопля від 16 гривень до 20 гривень. Тут у мене вийшло на 40 гривень. До речі, смачна. На жаль, наша вже закінчилась картопля, тому треба тепер купляти. І це вже закупка на Новий рік. Що в нас тут? Тут у нас м'ясо, це свинина, м'якоть 220 гривень за кілограм. У мене тут 2 кілограми і 300 грамів. Це все пішло на шашлик. Звичайно, відрізали все, що зайве, і нарізали шматочками, замаринували. Воно в нас простояло десь добу, маринувалось і 31-го смажили. Це подаруночок, звичайно, під ялиночку. Дуже добра ціна, 105 гривень. Як акція йде, так в магазині продавалося. Що дуже-дуже, до речі, порадувало мене, <laughs> тому що я очікувала, що буде ціна зовсім інша. Так, далі в нас ідуть яблучка. 60 гривень вийшло в цьому пакетику, а так 50 гривень за кілограм. Це фуджі, дуже соковиті. Грибочки, скільки за кілограм не пам'ятаю, але в мене тут грамів 600 вийшло на 103 гривні. Скумбрія копчена 203 гривні, оця рибинка вийшла. Далі яйця у нас 63 за десяток. Це магазинні, не домашні. Далі у нас, що у нас далі? О, далі у нас огірочок. Він вийшов на 20 гривень. Один на бутерброди більше не потрібно. Далі це водичка Чамбо вийшла 55 гривень, Кока-Кола 57, картопля мандарини, картопля на 40 гривень, мандарини на 80, що забула сказати. І ось такий дуже смачний шашлик вийшов.
Він смачно виглядив в сирому вигляді, а ось уже смажений. Це 31-го. У нас тут дуже було морозно і дуже-дуже яскраво. Сонечко світило так, <laughs> як ніколи. Дуже була гарна і морозна погода. І ось торт медовик, на який я брала якраз сметану і загущувач. Хоч сметана жирна, але загущувач беру, щоб точно торт стояв і нікуди не поїхав. Ось такий він гарний в розрізі, дуже смачний. Домашні торти завжди смачні, тому що зроблені по перевірених рецептах і з любов'ю. І ось такий новорічний стіл. Тут і нарізка ковбаса сирочок, і скумбрія, шашлик, три види бутербродів з щучою ікрою, і з ікоркою, яку купляли, два види салати, тарталетки з жульєном, мандарини, все, що потрібно для Нового року. А саме головне, я хочу привітати всіх з Новим роком. Нехай цей рік принесе нам мир, добробут в кожну родину, і нехай все, що було погане, залишиться в минулому році. З Новим роком вас!